Ви тільки що наблювали на закон України, запам'ятайте. Відповідати будете по всій строїці закона. По військовому часу. І ти запам'ятай. і ти запам'ятай. Не дай Боже, хоч один волос впаде з Романа або з присутніх, ми вас сітський крест. Не дай Боже, що Ви розумієте? Ви Ви Будете, ви будете, ви будете буде знати всі. Оці пацани, які зараз в БО, будуть вам потім отам вас йти. Ви будете, мужики, от ти і ти. Це Все по закону. Розумієш, по закону, просто по справедливості. Понимаєш? Ти зараз отримав на телефон СМС-ку від офісу Президента І ти теж. Тому що ви знаєте чудово, що ви вийдете і вам зараз позвонять і скажуть, зміни Роману. Повір, Скільки людей загинуло, скільки дітей загинуло? І якщо у вас є діти, повірте, ви візьмете карму і вас славу Огіна, ви будете всі знищені. Чи ж виглядки будуть <слес> рости, як а вони. Саме я... я... тому я Так буває в, в житті, щось там стоїть. Ви нас, народ, просто зараз кинули через бок. там, ще щось Роман хоче сказати. Щось здоров'ям там починається. Я не знаю, я не карму говорить. Мені б хотілося... Це страшно? Це шок, це просто. Це просто устав. Ви не майори, не капітани. Хто ви там, я не звичайні, а 13 мільйонів тільки мов просмотру. Скільки людей знімали інформацію? Ви що, не розумієте, що ви творите? Оці мужики, які зараз стоять з бронежилетами, з автоматами. Вони гинуть за Україну, Все, <кху> і зараз просто знущайтесь над нами. Слова свої. Підбирайте слова. свої. <кху> слова. Да, так і є. <кху> <Щоб пирали> на народ. можете прокоментувати рішення? Ми <пирали> за <права> на <пирали> зараз щоб, щоб, <пирали> на добрива народ. Ми вводимо всі, кидаємо свої сім'ї, кидаємо всі, ми їдемо з Херсону. Щоб ти розказував не про права. Європейська солідарність. Яка може бути взагалі? Дивіться, давайте, віде, давайте. Віде, я хочу, щоб все в нас було в рамках закону. В рамках закону ми докажемо свої любиті стоїти зводки. Я думаю, що ми приймаємо тяжка кіну на вашу кору. Чарота відкривається. Вони Ви почнете, будь ласка, скажіть про результат засідання, що не відбулося? Ну щойно судді розглянули ви, депутаті, депутати. не заяву мою заяву про відвід прокурорів. Вони зазначили, що я саме в заяві своїй зазначив, що прокурори порушують право на захист, щоб вони приймали. Участь в катуванні е, Романа Червінського, що вони порушують всі інші права героя Романа Червінського, але на жаль, ніяких фактів я не довів, як вони відмовили Це, у відводі, тому, так Відмовили у задоволенні моєї заяви про відвід від прокурорів. А далі що який підсумок цього засідання? Більше вони кудись пішли. Я не знаю. Вони більше нічого не ну тобто, не було чудно, що вони, вони пішли. Вони перенесли засідання, вони чи мають, що відбулося? Далі, вони далі мають розглядати справу. Там далі воно поки що є не результат розгляда... на сьогодні. Не завершилося розгляд апеляції. Сьогодні ще повинен Він ще бути Він розпочався. Він сьогодні не завершився, не а ще не ще, ще поки що не розпочався. Навіть розгляд першої. Апеляції, а їх у нас ну три, да? але Тобі... сьогодні ще має бути. Чи на сьогодні вже завершилося засідання? Нас немає. Ми чекаємо, поки суд нам скаже, що які у них плани. Вони ще не... нічого. Вони просто втекли і поки що немає Зрозуміло. інформації. Ви супередайте президента, Ні Майдана не буде, нічого не буде. Буде просто справ... є, Якщо у вас Є честь, ви і ти і ти застрелишся сьогодні. Просто це, це, це просто, це просто. Оці мужики носять форму, пані? Оце Збройні Сили України, оце Лево України, Це ті, які боронять країну, генерали, які встали на захист, які їхали в один кінець. А ви в цей час. Судите герої України, йо Йомайо, що ви зробили для перемоги? Що скоро прийдуть такі хлопці, хто воювали і сядуть в ці крісла? І тоді вони вони віддавали своє життя. Їм вже нічого не страшно. Вони доводять таких, да як ви, і на ваші місця прийдуть ті, хто дійсно там воював і хто ризикував життя. Хто розуміє, що саме цінне в нашому житті? Це не брехня і не підслужиться, не підслужиться комусь там тимчасовому керівнику. А правда саме цінна. І справедливість. І саме цінне це життя і Україна наша, а не просто якісь інтриги, якісь побажання. Ви думаєте, вас підтримає поліція? Чи вас підтримає ЗСУ? Чи буде як Майдан з дубінками? Ні, це буде вже професійна армія, найкраща в світі. І це буде справедливо, тому що якщо ви похдити статистику, ви просто будете в шоці. Я хочу спитати, де знаходитесь ви в той час, коли працюють шахеди і коли б'ють калібрами? Де ваші дружини? Де? Я живу в маленькому будинку в Херсоні. І коли я приїжджаю, я знаю, що попаде град, і я сюди не приїду. Але я знаю, що там боронить генерал Марченка. А ви сидите тут і ви отримуєте смс-ку. Ну що там, як дела? Та нічого нормально, тримаємося. Ну все офігенно, коротше, зараз ми дамо, скажімо так, судям смс-ку теж, вони нам позвонять, скажуть, що все добре, і суді вийшли. Ти психологія, якщо учиш, ти подивись на судді. Вони глаза не піднімають. А вони, а вони, піднімають? вони не піднімають очі, тому що вони розуміють, що якщо ви зараз вам дадуть відвід, вони не знайдуть потім прокурорів. В той час, коли Роман повинен готувати наш Масад, той час, коли він повинен формувати наше суспільство, коли повинен формувати, як казав генерал-майор Кривонос, Терабороно, ви в той час сидите тут, в кріслах. Ти зараз на мене глянув, так з-під лоба, тому що ти розумієш, що я правий. Знаєш, ти вийшов би краще, отак би сказав би. Вибач народ України. Але я покаюсь, і я піду проти цієї системи. Але ні, ти не підеш. Ти дома зараз приїдеш додому. Ти зараз сядеш і скажеш, які ж мав інформацію відтуда? А людина сидить, скільки років. Меніше, скільки місяців ви її отримаєте? Вам вже розклали повністю всю повністю розкладку. Де, хто був коли, але вас є завдання тримати. Армія, Армія буде з народом. Поліція буде з народом. Всі будуть з народом. Ціна дуже висока. Дуже висока. Ти не розумієш ціну. Тебе ніхто не збереже, розумієш, тобі ніхто не погрожує. Ні. На Пацани стоять на смерть, йо йо генерали стоять на смерть. Всі розуміють чудово, що зараз вирішується судьба країни. Ви думаєте, ви Україну, якщо будете здавати, то знаєте, що ми будемо робити? Ми будемо вас розривати просто, розумієш? Ми дітей, ми дітей відправимо за кордон жінками. Повір, кожного з вас, от ті, хто вас боронить зараз, хто зараз стоїть в балаклавах, вони будуть вам казати, що ви довели цю країну. Ви довели цю країну до того, що країна зараз стікає кров'ю. І ви винуваті також. Ви можете відводити очі. Оба. Я вас чудово розумію. І ти розумієш, і ти розумієш. Чому на ти? Я б мог би на ви. Але в тебе нема честі. І не в тебе не нема чести. Коли ви будете отут, на місці цей роман. І ніхто на тебе не прийде. Не до вас не прийде. Ніхто. Ні... Навіть моя дружина не прийде. Дуже велика честь, їх треба розстріляти. Моя дружина не прийде до тебе. Скоріше все, честь. під час війни судить того людину, яка стоїть на захисті України. Та це це зрада, державна зрада. Ви державні зрадники, розумієте? Разом з тими, хто вас керує. Ви ж WhatsApp або в сигналі отримали смс. -ку. Що там, як справа? Народ бурлить, бурлить. І що будемо робити? Та нічого, зараз судді пішли, погуляли, прийдуть. Ви хлопці, хлопців. Якщо ви не втримаєтесь, розумієте, у вас є батьки, у вас є родина, ми вам кеш повністю будемо винімати за кордон. Да? Як можемо я продовжити розвідчину? Ви коли будете честю відповідати? Ми, ми можемо продовжити розвідчину? Та продовжуйте суд. Що ну ви не даєте продовжити розвідчину. Суд, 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 суд не пида, виходить, поки ви спілкуєте. Тобто так так суд за нас, так? Суд так виходить, тобто вам не дали відвід, а ви винавайте, так? Суд, коли виходить, ми мовчимо. Тобто ми винавайте, так? Ось суд ваш, ось там ваші судді, чекайте, звідти суда, а то не суд. Вашу позицію я почув. Я тобі теж почув. Я дуже знаю багато повір. І дуже багато в інтернеті про тебе пишуть. Добре. Дай... Знаєте, скільки Я сиділа Надія Савченко, перетив, як після того, намагалася розстріляти урядовий квартал. Два місяці чи чотири. Два місяці. Два Два місяці. місяці. Два місяці 4. І судді ці її відпустили. Mm -hmm. тому, що татарам, тому що тут є і Росія давить. Да? Тобто, от судді вони такі залишились, вони на політику дивляться. Що політично, да? да? як їм да, політично правильно спрацювати, вони на правду не Оля, думали. Сьогодні приїхали, да, високопосадовці від ГУР, від СБУ, від ССО. Кажуть, Харенка зняли! Всі голови опустили, команду ССО. Всі чудово знаємо, да, майора.